Доброго ранку! Сьогодні до нас завітала краплинка-веселинка. У неї багато подружок, таких самих краплинок. Всі ці крихітні краплинки живуть у хмаринці. Та коли краплинок стає так багато, що хмарці важко їх втримати, вони всі опускаються на землю. І що тоді йде? Тоді йде дощик.
Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжах, кап, кап, кап.
Давайте зараз розімнемо наші язички і промовимо з вами чистомовку. Щі, щі, щі. Восени йдуть дощі. Давайте повторимо разом. Щі, щі, щі. Восени йдуть дощі. Щу, щу, щу. Крізь калюжі від дощу. Повторюємо разом. Щу, щу, щу. Скрізь калюжі від дощу. Щем, щем, щем. Двір намочений дощем. Повторюємо разом. Щем, щем, щем. Двір намочений дощем. Ща, ща, ща. Одягай на дощ плаща. Повторюємо разом. Ща, ща, ща. Одягай на дощ плаща. А тепер давайте повторимо всі чистомовки разом. Щі, щі, щі. Восени йдуть дощі. Щу, щу, щу. Скрізь калюжі від дощу. Щем, щем, щем. Двір намочений дощем. Ща, ща, ща. Одягай на дощ плаща. Коли пішов дощик, краплинка-веселинка загубила усіх своїх подружок. І щоб вона не сумувала, давайте зробимо краплинці будиночок. А живе вона у хмаринці. Тому давайте разом зробимо хмаринку з дощовими крапельками.
Дощову хмаринку ми будемо робити з пластиліну, тому нам необхідно розім'яти пальчики.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Щоб виготовити дощову хмаринку, нам потрібні пів аркуша білого паперу або картону і синій або блакитний пластилін. Отож, починаємо працювати. Беремо, відриваємо шматочок пластиліну і розминаємо його у ручках, щоб він став м'якеньким. Розминаємо добренько, гріємо його. І тепер, коли розім'яли, кладемо у верхній частині аркуша. І починаємо його розтирати пальчиком, так, щоб у нас вийшла хмаринка. Тепер беремо пластилін і відриваємо малесенькі шматочки, скочуємо їх у кульки. Кульки поки відкладаємо у сторону. А тепер беремо кульки, притискаємо їх і трішечки протягуємо вгору. І у нас виходять краплинки. Так ми робимо з усіма кульками.
Ось така хмаринка у мене вийшла. Ви також робіть хмаринки та надсилайте мені фотографії. Дякую за увагу!